Алло, кому ви телефонуєте? Це майстер містичних наук Константин.
Я вас зрозуміла. Вибачте.
Будь ласка, слухавку Вікторії Володимирівні, на її номер телефоную.
Вона зараз пісяє, трошки зайнята.
Плануєте здійснювати платіж?
Так, сьогодні десь приблизно в 17 годині. У мене сьогодні концерт, я сьогодні виступати буду в клубі. У мене група називається «Гарячі хлопці». Ми на гітарах граємо, це ж я ж кошти взяв, щоб гітару купити. До речі, вам білетик можу оставити, один в мене остався. Всім привіт, Sereban на зв'язку і для вас новий бомбічний, прям розривний ролик з МФО та колекторами. Приємного прослуховування.
Вітаю, фінансова компанія «Фінікс». Мене звати Валентина. Ви раніше цікавились питанням кредитування. Актуальне наразі питання кредитування?
Алло, кому ви телефонуєте? Це майстер містичних наук Константин.
Я вас зрозуміла. Вибачте за турботу.
А я вибачаюсь, а що вам потрібно? Вам потрібно знайти відьму, чи може дьявола вигнати, чи може зілля якесь, закляття потужне потрібне вам.
Ми фінансова компанія, кредитуємо відносно питань кредитування.
А ну зачекайте, будь ласка. Єма, єма, яма. А у вас глаз тільки що сіпнувся лівий? Якщо так, то це дуже погано.
Ну, все добре, гарного дня.
Давайте.
Доброго дня. Микола Миколайович?
Доброго. Майстер містичних наук Константин, слухаю вас.
Рог Микола Миколайович?
Я вам ще раз повторюю, ви по якому питанню? Вам потрібно біса вигнати, чи закляття потужне, чи зілля любовне якесь?
Рог Микола Миколайович, це ви, так?
Ні, це майстер містичних наук Константин.
Через скільки буде Микола Миколайович, коли можу перенабрати?
Який Микола Миколайович? А ну підождіть. Єма, єма, яма. У вас глаз сіпнувся тільки що? Якщо сіпнувся, це погано дуже.
Гарного дня, до побачення.
Рогу Миколи Миколайовичу.
Який Микола Миколайович? Я послуги надаю в сфері своїй.
У мене вказано, що це особистий номер нашого клієнта. Скажіть, будь ласка, скільки часу у вас цей номер?
Давненько вже. Що вам потрібно? Вам потрібно демона вигнати, чи відьму знайти, чи закляття сильне якесь. Що вас цікавить?
Я зрозуміла, що це ви, Микола Миколайович, просто зараз ви серйозно відповідаєте.
А ну зачекайте, будь ласка.
Я зафіксую, що ви не відповідаєте.
Єма, єма, яма. У вас глаз тільки що сіпнувся? Якщо так, значить це дуже погано.
Я не знаю, чому вам так важко в даній ситуації.
Срочно потрібно срочно міри вже вживати, ви розумієте чи ні?
Я зафіксую, що ви не відповідаєте на запитання. Гарного вам дня, перетелефоную в інший час.
Майстер містичних наук Константин, слухаю вас.
Доброго дня, Микола Миколайович.
Який Микола Миколайович, кому ви телефонуєте?
Я дзвоню Рох Микола Миколайович.
Я вам ще раз повторюю. Майстер Константин. Що вам потрібно? Біса вигнати, дьявола, відьму знайти, закляття, може, любовне сильне, зілля, може, вам якесь потрібне.
Не потрібно. Мені потрібен Микола Миколайович Рох.
Ану зачекайте секундочку зараз. Яма, яма, яма. У вас глаз сіпнувся тільки що лівий? Якщо сіпнувся, глаз сіпнувся лівий, якщо сіпнувся, це дуже погано.
Що, що?
Вам потрібно швидко діяти.
Да?
Запишіться до мене на сеанс, бо я відчуваю вашу енергію негативну енергію відчуваю.
Чудово, ну. <laughs> Серйозно?
Так.
Скільки коштує сеанс?
Сеанс $100 коштує, всього лиш. Зато він врятує вам життя.
100 доларів, нічого собі.
Да, вам життя врятує.
Чудово. А відгуки де мені почути від вас?
Скажіть, будь ласка, ви недавно не розставалися з дівчиною? Тому що я бачу, що на вас хтось зробив куклу вуду. Розумієте? І хтось тикає, тикає голочками в вас, і у вас в житті, я бачу, багато проблем зараз.
Ні, ні, ні. Ні. Ви помиляєтесь. Буде все чудово.
Так що, так що вас цікавить іменно? Любовне зілля, може, якесь, чи що?
Мене цікавить. Ні, Любов, не потрібно мені не зілля, нічого. Мені потрібен Микола Миколайович Миколайович.
Майстер містичних наук, ви чуєте мене чи ні?
Константин, майстер містичних наук.
Так, вірно.
Чудово. Зрозуміло. Добре, давайте тоді на слідуючий раз поспілкуємося з вами.
Алло.
Микола Миколайович, доброго дня.
Да.
Мене звати Марія Андріївна, внутрішній номер 351, досудовий відділ компанії «Тенго», ТОВ «Мілан». Розмова наша записується. У вас 41-й день порушення умов кредитного договору.
Угу.
Компанія пропонує вам врегулювати питання за тіло по списанню, тобто тіло кредиту і 50% нарахувань. Залишок компанія спише і кредит буде закритий. Цікавить вас така пропозиція?
Ні.
А як ви плануєте тоді врегульовувати питання по боргу?
Поки що ніяк.
Чому?
Тому що немає коштів.
Микола Миколайович, 41-й день. Вже надійшла інформація з юридичного департаменту про завершення підготовки заяви до суду.
Що це за департамент такий? Це той департамент там, де ці, блядь, Гаррі Поттери живуть, всі остальні ті, да? Видуманий, да?
Микола Миколайович, вам що, погано чи що?
Мені отлично. А ви як держитесь?
На вас так жара так впливає. Ну так а що ви нісенітниці верзете?
Ага. А що ви така борза? Ви, навірно, ви якась
Я з вами нормально. В мене навіть тон не змінився, ураховуючи, що ви мені говорите.
смесь. Ви якась смесь, ви, я знаю хто, ви перекачана Таня Буланова, да? Ви торт з колбасою, да? Ви смесь Макгрегора і Шатунова.
Ви щось вживаєте чи що?
Да, водичку п'ю.
Щось незамітно, щось у вас водичка.
А ви що вживаєте? Що вас так плюще?
Полікуйтесь трошечки, полікуйтесь трошечки, зв'яжемось з вами пізніше, одужуйте.
Ну давайте, буду ждать, давайте. Да.
Компанія Манівео, мене звати Олеся, код оператору 2305, відділ заборгованості. Розмова наша записується. Телефоную вам стосовно вашого кредиту в нас в компанії, Даніло Владиславович. Збираєтесь врегульовувати питання з компанією?
Так, сьогодні співати буду.
Ви сьогодні будете сплачувати?
Да, і сплачувати теж.
Ви сьогодні закриваєте свій кредит?
Ні. Я сьогодні співати буду.
А що ви будете робити? І що?
А потім мені дадуть кошти.
Угу. Тобто, коли буде оплата?
Після того, як я поспіваю на концерті.
Даніло Владиславович, нам потрібно зараз це питання врегулювати. Ви мені по дням скажіть. Добре, щоб ми з вами змогли до чогось додійти. 11 тисяч 204 гривні. Ви повністю зможете закрити свій кредит чи частково?
Да, сьогодні дам концерт, дадуть кошти. До речі, можу вам білетик запропонувати, якщо ви вільні сьогодні. Послухайте.
Для чого ви мені зараз це говорите? Ви настроєні вирішувати питання, чи ви просто хочете поговорити?
Настроєний, дивіться, я можу вам білетик подогнати, ви будете 10-м моїм слухачом. Бо на концерті буде 9 чоловік, а ви будете 10-й.
Послухайте.
Підтримайте якраз мене.
Я так розумію, ви сплачувати не збираєтесь, так?
Та збираюсь, я ж вам сказав.
Ну як це збираєтесь? Причому, для чого ви зараз це все говорите?
Ну, тому що я артист.
Я вам телефоную з компанії, я вам телефоную з компанії, якої ви повинні віддати кошти.
Так.
Ви знаєте це? Ви зараз незаконно утримуєте кошти нашої компанії, які ви взяли під кредитний договір.
А, даже так?
Так. Ви взяли кошти на 30 днів, але зараз вже 21 день просроченої заборгованості і чомусь ви ні гривні не сплатили до сьогоднішнього.
Так. Да, бо просто я гітару собі купив для концерту, розумієте?
Я дуже рада, що ви її купили, але вам потрібно кредит свій закривати. Час на добровільну оплату максимум до п'ятниці, не пізніше.
Угу.
Далі ваш договір будуть передавати до факторингової компанії, звичайно, спілкуватися з вашим оточенням. До п'ятниці кредит ви закриваєте?
Так, а вам білетик все-таки оставлять сьогодні чи ні? Прийдете ви?
До п'ятниці ваш кредитний договір ви закриваєте?
І захватіть, будь ласка, з собою подругу, щоб більше людей було.
Послухайте, я не збираюсь розмовляти в такому виді спілкування. Я так розумію, оплати не буде. Під запис розмови фіксую відмову від оплати. Гарно вам там поспівати. До побачення.
Угу, дякую.
Ні, Владиславович, компанія «Швидко гроші», мене звати Анастасія, 394 ідентифікатор, розмова записується.
Угу.
Телефоную з приводу зобов'язань щодо кредиту.
Угу.
Хочу нагадати, інформувати, що сума до повного погашення кредиту на сьогоднішній день складає 4705 гривень.
Угу.
Також доступно переоформлення договору.
Ага.
Плануєте здійснювати платіж?
Так, сьогодні десь приблизно в 17 годині. У мене сьогодні концерт, я сьогодні виступати буду в клубі. У мене група називається «Гарячі хлопці». Ми на гітару граємо, це ж я ж кошти взяв, щоб гітару купити. До речі, вам білетик можу оставити, один в мене остався. Безкоштовно для вас.
Тобто ви плануєте на відділенні чи через особистий кабінет?
Та мені без різниці. Я думаю, взагалі без різниці. Ви прийдете, я білетик вам оставлю. Ви будете 11-ю людиною, яка прийде на концерт мій. Всього 10 чоловік, а можете стати 11-ю.
Даніель Владиславович, а яку суму плануєте закриття чи переоформлення договору?
Закриття. Я даже вам можу потім розписатися на футболці, чи на груді, чи на руці. Алло.
Тобто ви закриття кредиту плануєте до котрої години приблизно?
Ну, до 17-ї.
А чому ви раніше не вирішили питання домовленість на оплату мали на час?
Тому що я закупляв апаратуру для концерту.
Тобто до 17 години через особистий кабінет ви плануєте закриття кредиту, так?
Так. Так вас чекати сьогодні, вам адресу продиктувати, куди приїжджати?
Коли номер до кредиту? Даніель Владиславович, це не стосується взагалі кредитного договору, ця інформація.
Та під'їжджайте, я не пожалкуєте, музика вообще класна. Сфоткайтесь зі мною, ще потім будете споминати, я такою зіркою стану, ви будете в шокі просто. Будете друзям показувати, будете казати, я його знаю.
Даніель Владиславович, з приводу перерахунку відсоткової ставки є інформація, що при відсутності оплати може бути перерахунок відсоткової ставки, а у вас там 2-1% в день. Тобто ви сьогодні до 17 години встигаєте закрити питання повністю, правильно?
Так. А ви подругу зможете взяти з собою?
Через особистий кабінет.
Бо у нас десь 10 хлопців буде, треба ж хоч дві дівчини, ось ви і подруга ваша.
Даніель Владиславович. Даніель Владиславович, я вас почула, можете проводити платіж.
Овації там, оплески.
Вам бажаю миру та спокою, бережіть себе, гарного дня.
Давайте. Так.
Микола Миколайович?
Так.
Так, компанія «Мілан» телефонують. Мене звати Ярослав Михайлович, номер спеціаліста 304. Наша розмова записана.
Ярик, блядь, не газуй.
Телефоную вам з досудового відділу з приводу вашого кредиту.
Помните такий прикол чи ні?
У вас уже 42 дні порушення умов кредитного договору.
Ага.
Сума до сплати 12 тисяч 22 гривні.
Ярослав, дивіться, в мене сьогодні концерт на гітарі граю. Прийдете, може? Ви будете моїм 10-м слухачом, бо всього лиш 9 чоловік буде. Я вам білетик можу скинути.
З приводу вашого кредиту.
Ярослав.
Ми з вами спілкуємося з приводу вашого кредиту. Щоденно вам нараховується 132 гривні.
Я буду зіркою, чуєте мене? Я буду зіркою. Пофоткайте зі мною, будете потім друзям казати, що знаєте мене.
Щодня нараховується 100. Ви готові до конструктивної розмови, чи вам перетелефонувати?
Так. Слухаю вас.
132 гривні у вас день нарахування. За 10 днів 1320 гривень, за місяць більше 3000 нарахування, якщо немає оплати.
Для вас білетик, до речі, безкоштовно.
Потрібно оплату внести, пролонгацію або повну оплату. Скажіть, сьогодні внесете пізніше?
Угу. Група називається у нас «Гарячі хлопці». Ви приїдете сьогодні чи ні?
Перезвонимо вам тоді. Я розумію, що ви конструктивно не вмієте спілкуватися.
Ну, давайте. Да.
Дмитро Михайлович.
<laughs> Я вибачаюсь.
Мене звати Валерія.
Ви що там в туалеті сидите чи що?
Дмитро Михайлович, вірно?
<laughs> Алло, да, це я. Ви що, в туалеті пісяєте і за мною розмовляєте? Чи у вас такий звук?
Я перепрошую, мене звати Валерія, оператор номер 31212, я представляю.
Я вибачаюсь, ви чи в танку їдете, чи в самольоті летите?
Я перепрошую, я спілкуюсь з вами через навушники. Можна я представлюсь? Мене звати Валерія, оператор номер 31212, я представляю ТОВ «Споживчий центр швидко гроші».
<laughs> Ой, блядь, я не можу. Ага.
Київ, Саксаганського, 133А, номер телефону 093 883 94 55. Розмова записується. Телефонуємо з приводу вашої заборгованості в нашій компанії. На сьогодні повна сума боргу 8103 гривні 98 копійок.
Я вибачаюсь, ви наушники на Аліекспрес купляли чи де?
Я перепрошую, підкажіть, яку оплату ви будете робити сьогодні?
Ой, блядь, я не можу. Виходьте з туалету і перезвоніть мені пізніше, добре?
Дмитро Михайлович, я спілкуюсь з вами через нормальні навушники. Давайте розмовляти конструктивно.
Та які вони нормальні? Якщо у вас нормальні наушники, значить я сьогодні буду на Хаммері кататися.
Ну, якщо ви мене зараз чуєте, значить, вони нормальні. Давайте з вами спілкуватися на рахунок вашої заборгованості.
Вікторія Володимирівна.
Ні, це і чоловік, це і чоловік.
Алло. А дайте, будь ласка, слухавку Вікторії Володимирівні, на її номер телефоную.
Вона зараз пісяє, трошки зайнята.
Дуже цікаво. Я телефоную з компанії ТОВ «Мілан», передайте Вікторії Володимирівні, що передзвонила на гарячу лінію, що мали змогу з нею.
А що це за компанія? Що це таке?
А Вікторія Володимирівна в курсі, з якого приводу до неї телефонують з компанії ТОВ «Мілан», хай особисто вам надасть відповідь на дане питання.
А А чого ви так за мною спілкуєтесь, будто я вам чай напісяв?
Шановне, передайте, в мене здається, що ви інших слів не знаєте. Передайте Вікторії Володимирівні, хай зв'яжеться з компанією.
Підождіть, зачекайте.